Вітаю всіх. Ну ось черговий матч У Т К. Перший тур чемпіонату Черкаської області. Їдемо в Лебедин грати з Шевченковим краєм. тринадцятий для У Т К чемпіонат у вищій лізі Черкаської області. Ну і чотирнадцятий загалом. Ще ж був це перший сезон у першій лізі. Поїхали!
Нельзя хавать сейчас, играть, бо я через чотири тижні без столу кілограм.
Так.
Там один балет, надо тисяч п'ять.
Володимирович, по класіки.
Братик, ти що?
На виході.
Володимир, у нас немає ніякої кофточки?
Динамо ззаді написано.
Торпеду я ж не бігав.
Хто грає за Ні, йти не буде. Може, назад уже. Там суха є по-любому. Бачили ще не А вже все це все забуваєш. Тільки два тижні.
Вашого здоров'я. Я ну, не сторонник того, щоб ми грали там в якихось там е, і іграх і товариських, і навіть даже е, офіційних, якщо це стосується реального здоров'я і нема потреби там такої, щоб ризикувати вашим здоров'ям, то не треба цього робити. А якщо до некоторих не доходить і ви самі це робите, тоді е, ну, я цього не розумію, чесно. Е, буду говорити з тими, хто це робить персонально, але ну, трошки таке, осадок такий неприятний, я вам чесно скажу. Робимо вроді обще діло, а в итоге кожен своє. Думає про своє. Начну з- трошки з приятнішого моменту, Серий. Ми тебе вітаємо з днем народження. Бажаю всього найкращого. Завтра покажемо не виходить.
Е, Шевченків край. Перша офіційна гра в чемпіонаті. Команда, ми скільки там, тиж- два тижні тому з нею зустрічалися. Е, Знову ж таки. І вони нас знають, і ми їх знаємо. Багато раз грали. Що можу сказати? То, що я бачив там по останнім іграм, їхні такі якби моменти, за рахунок чого вони виходять, це фланги з оборони. Е, десь е, за рахунок длини, я, е, по-моєму, вже вернувся цей, да, нападаючий малий? Да. Да, десь е, теж за, за рахунок длини там е, е, продліває е,
Кострома.
яке?
Кострома.
Кострома, да. Кострома продліває, він десь біжить туди в зонку. От е, плюс-мінус отаке от у них виходить рисуночок невеличкий. Десь що, що в нас там навіть в товариській грі десь трошки не вийшло, ну, перед штрафною, але ми летіли десь трошки в нас зіграли, да, ну, пару офіційних ігор. З тим самим П Н З вже було видно, що трошки якби, да, там, я не говорю, перші двадцять хвилин, поки ми там розбиралися, але там е, друга половина матчу вже вроді як привикли і до поля, і до один, один до одного, і вже розуміли, що десь щось можемо ми теж создавати. Да, не вистачає нам голів від е, наших нападаючих, чесно вам скажу, дуже не вистачає. Моменти є, я і Віталій сказав, моменти є, голів немає. Ну, якщо моменти є, то причина тільки в собі повинні шукати, а не там комусь, що там якось вітер, кочки і все остальне. Десь е, може треба зіграти нагліше, може треба зіграти швидше, увереніше, там десь, не знаю, поставити голову і м'яч сам залетить, але ну, це треба робити. Це треба робити, бо по-другому ніяк. Позвони, ще раз кажу, Потапову попросіть нього, вибачте, вас настроїть на ігри. Женя Холіч у воротах, два центральних Сірий защитника, Ян і Саня Куколей, справа Рома Алієв, зліва Женя Ижаченко, і впереди починають у нас Ігор і Віталій.
Що вони найобувалися, що я Так, дві тисячі тепер наш.
Так, Коли хочете, просто
Правила? Правила це прописано.
Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Парни, по игре. Играем молча, э, со мной разговаривает только капитан. Так как ты капитан, то через поле тоже не надо все кричать. Все остальные, кто подбегает, я даю желтую, и мы заканчиваем, даже разговор не начинаем. Мы поважайте нас, я поважаю вас. Я не пригаю. Дадим право выбора гостям.
Не фоли, не фоли, Русь, вижимай просто вперед. Один, один, один.
Да ебать, нахуй!
Так на мені постійно пресингують мене, а вони на подачі, він спокійно, ви не пресингуєте ззаду, він приймає.
Там не чудіть, ти просто ти бачив би.
В складі футбольного клубу У Т К відбулася заміна.
Руслан, спина, Руслан, спина, Русик, да, да! Дай, Русик, не дай! Эдик, пассивно встречал, агрессивнее надо там. Блок, блок, Арис, блок! Русик,
Не
дай, дай ногу! Русик, выиграй, блядь!
Сьомий номер Кравченко Іван.
Ну ось завершився поєдинок у Лебедині. Поєдинок першого туру чемпіонату Черкаської області. Шевченків край приймав У Т К. Приголомшливий результат. Сам приголомшений, відверто кажучи, можна говорити, сенсація в першому турі чемпіонату області. У Т К втрачає очки, У Т К програє з рахунком три один. Відповідно, Шевченків край переміг три один. Важкий поєдинок, є багато про що проговорити, але перед цим хочу волію спочатку подумати, проаналізувати всі ці події. А поки що ми маємо такий статистичний, вже історичний факт – перемога Шевченкового края. Вітаю всім суперників. По грі е- потім очікуйте подробиці. Ну, якщо так коротко по грі, то в першому таймі Швидкий гол господарів, що тут уже така собі традиція. Третій матч поспіль Шевченків край забиває швидкий гол у ворота У Т К. Гості воліли відігратися, звісно, мали моменти, але господарі радше нав'язали якісь свої фрагменти гри або елементи, або тактику ведення гри. Як для цього чудового поля м'яч, як по мені, занадто багато був високо. Поспіх був в діях тепличників, зрозуміло, програвали, але все-таки вірили, що відіграється. А от уже в другому таймі отримали ще один м'яч у свої ворота, а потім ще і рахунок три нуль став на користь господарів. І лише в кінці тепличники забили гол. Були дуже близькими, щоб забити ще не один гол. Можливо, навіть зробити, здійснити камбек, але не судилося це зробити. І, відповідно, втрачено очки в першому турі чемпіонату області. Але рухаємося далі. Треба пережити, проаналізувати. Як кажуть, в спорті немає боксів, зокрема, немає тих, хто не падає, є ті, хто не встають. Думаю, що це не про нас, не про тепличників. Женя, завершився поєдинок чемпіонату області. Ти традиційно не пропускаєш матчів, що вдома, що на виїзді У Т К. Твій такий коментар по гарячим слідам по поєдинку в Лебедині Шевченків край У Т К.
Ну, я думаю, що саме головне, що висновки Олександр Федорович зробить і доведе до команди. Але від цього результату моя особисто і підтримка тих болівальників, яким ми завжди їздимо, не зміниться. Ми завжди будемо хлопців підтримувати. Але є але, я думаю, що зроблять і хлопці висновки, і тренер донесе до них.
Ну, розчарований це м'яко кажучи, що ти, що всі вболівальники У Т К е, міг би так е, спробувати проаналізувати, чи просто не хочеш зараз по гарячим слідам, як так сталося.
Е, ну, аналізувати, я думаю, що це ми залишимо тренеру, але я єдине скажу, вболівали, будемо вболівати, і хлопці це мають розуміти, що при-, приїжджають люди, за яких вболівають, тому трошечки треба десь і викладатись на всі сто і на-, навіть двісті відсотків.
Дякую, Женя.